У Луцьку повідомили про замінування торгового розважального центру. Попередньо відомо, що заклад отримав відповідний лист на електронну пошту. Сталося це біля одинадцятої ранку. Працівників та відвідувачів негайно попрохали покинути приміщення. На місце ймовірного замінування прибули відповідні служби. Поки вони перевіряли територію, люди ж продовжували чекати неподалік.
А давно вийшли, давно сказали?
Не знаю, десь півгодинки, можливо, назад.
А у зв'язку з чим? Пояснювали?
Не повідомляють. Ну, як замінування, і все.
Угу.
А о котрій годині це стало відомо?
Десь півгодини тому.
Ні. То,
Зараз там десь служби якісь працюють, шукають, так?
Не знаю.
то це хто, охоронці повідомили, чи по радіо, чи як це?
По оголошення в самому торговому центрі.
Ходить.
Нас повідомили і сказали, що повідомлять, коли можна вернутися назад.
Угу. А ще ні, ніхто не підходив, нічого не, не повідомляли?
Ні, ні. Ходять, тільки перевіряють.
А що сказали?
Що заміновано все по сіті, що приїхали пожежники, щось там роблять з поліцаями. Не знаю, але мені ще не повідомили, що там.
Адміністрація згодом повідомила на своїй сторінці о дванадцятій десять, що відповідальні служби здійснили повну перевірку торгового центру і розпочали свою роботу в штатному режимі з тринадцятої п'ятнадцять. До слова, минулого року в серпні місяці, а саме двадцять четвертого на День Незалежності, теж надійшло на адресу Т Ц аналогічне повідомлення.